Так, всім привіт. Про продовження нашого ТО. Тиждень простоя із-за такої от схеми, да? Зламалась, оце прийшла нова, сьогодні забрав. Все, куліса моя непосредственно. Тобто вона от таким чином. Ось о, ми надіваємо. Ось так мало бути. Тут з цієї сторони має бути пильник. Він у нас все порваний. Хочу зробити новий. Ну, новий, соответственно, ну, ждать його туди-сюди. Взяв от дермантин. Все такого плану я вже зробив на ручку передач. От, зашив, заштопав. А тепер хочу зробити, щоб оцей проміжуток був теж. Зараз пошию быстренько і результат сфоткаю. Вот така ерунда у мене получилась. То есть вот так. Да? Вот так. Ну і тут там закриється і буде от такого плана пильник ще. Вот такою ерундой маєш займатися. Якщо хочеш, щоб воно на щось було похоже і щось там таки работало і доїжджало свої кілометражі, да? Як би то печально не було, ну заказати пильник на даний момент не можу. Ця хрень йшла тиждень. Ще тиждень простої за того пильника, поки я знімав, воно порвалось. Ну все не, якби зарані не предугадаєш, да? Порвалось в процесі, це вже заказане було, знов ждать то все, знов по номеру пробивати. Обіцяли за день, доставка день. Воно йшло реально 4 дня. Так, от таким образом беремо і обрізаємо після вже встановлення. Тобто, отак. Так, є різниця між верхом і низом. Все, бачите, такі п'ятачки. Для чого? Для того, щоб можна було вставити яблуко і потім накрити другу кришку. Я спочатку вставив не в ту, і в мене не вийшло їх соєдинити.
Так. Головне на цьому морозі не потерять это все добро. Так. Це сюди. Отаким чином. Все тут п'ятачки тут. На другій половині. Якщо я його сюди вставлю, тут немає фіксатора, воно не надівається. Бачите, немає п'ятаків і не заходить одна в одну. Так. Ось так гарненько воно вставляється. І накриваємо верхньою кришечкою. Опа. А, ще одне обурення з цього приводу. З якого приводу? <laughs> Уточняю. Дивіться, заказував запчасть в автосалоні в Мерседесі в Києві. Тобто офіційний дилер, да? Дивіться, написано. Погано різкость не наводить. Германі. Не. Германі. Тобто я її взяв цю запчасть, да, за 5200 з ПДВ. Причому вже хтось на ній заробив. Ось о, номер, код, все як не може бути, значок, ніякої Made in China, все. 5000, 5200 з ПДВ. Ждав 4 дня, поки привезуть. В автосалоні в Києві я дзвонив туди, питав по номеру запчасті, все. Каже, 27 тисяч. Я кажу, ти що, зовсім, ну... Він каже, а що, ви ж без неї нікуди не поїдете? Типу, вона ж, ну, коробка передач не переключається. Та при чому тут, куди я без неї поїду? Я зайшов в інтернет з кумом по номеру запчасті 5200 з ПДВ. Ну да, там написано день ждать, але ждав я більше. Ну не 27 тисяч, ну це ж бред, 27 тисяч. Ну, я розумію все, ну з якої пластмаси золотої воно має бути, щоб воно стоїло 27 тисяч. Хлопці, якщо ви вже заробляєте на тому, ну приклейте ту тисячу, якщо ти вже київський салон і так далі. Ну не 27 тисяч, коли я її купив 5, 22 штуки, за що? Просто немає слів. Ну, будьте уважні, коли замовляєте десь якісь запчастини, перевіряйте все по декілька разів, бо, ну, отака схема.
Ну, то есть, якщо ми генератора заказували, ми дивилися, узнавали 6 тисяч, да, то того самого виробника в автосалоні оригінальний, типа, але ну що ж оригінальний, якщо він що той дизель-технік, да, що той дизель-технік, чи там вапко, і те вапко. То есть і ценник на пятерку разница, ну блін. А тут вообще двадцатку приклеїли ні з того, ні з сього. Дивіться, отримали отак. Отакого плана пильничка. Зажав хомутиком. Поставив язичка, щоб потім підтягнути, якщо що. Ну, такого плана куліска і таке інше. Так, дивіться, доволі таки непогано виглядає. Ось такий пильничок вийшов. Чудненький. Така куліска тут буде. Так далі. Так, зробив отаку тягу. Тобто вона була не ремонтна, стала вже ремонтна. 200 гривень то все обійшлось. Палець, щоб ви понімали, з Запорожця. Ну, то есть мастера не було других пальців, знайшли такого, він сюди підійшов. Тобто до куліси отаким образом воно там чіпляється. Є один нюанс, як завжди. Вже там вироботка, получається вверх-вниз. Ось, мертво. Вперед-назад видовбане вже. Тобто сюди треба зробити втулочку. Я знайшов таку клемку із свинца. Зараз хочу зробити такого плана. Ось сюди буде втулочка. Я її зараз обточу. Вона під конус, тут теж як в клемі з акумулятора. Хочу зробити малесеньку пластинку вставочку. Так, що маємо? Вверх незначне, вправо-вліво ще є, але я думаю, що якщо ми його зафіксуємо вже не непосредственно гайкою. Ага, це тільки на внутрішнє. Так. Так. Опа. О! Я вам скажу, уже ліпше, набагато ліпше. Було геть розо вверх-вниз. Чуть-чуть появилось. Право-ліво, я думаю, що свинець, що він ще зажметься і буде все окей.
Так, ось, в принципі, все. Зробив практично ТО, да, машини там. Позаглядав, підрепетірував. По роботі, дивіться, хлопці, робіть то вчасно, неважливо, чи то ваша машина, чи то хазяйська машина і так далі. Якщо машина власника, ви просто водій, є моменти, що машина стоїть і то і простой вам же ж не оплачується, правильно? Тобто не задача крутить, а задача вчасно попередити якусь ситуацію, яка могла статися з автомобілем. Тобто, не зважаючи на заміну масла, фільтрів, таке інше. Є такі нюанси, як в мене ось, да, по кулісі. Ця куліса могла випасти десь в дорозі, я стою завантажений, маю доїхати до точки розвантаження і маю добратися якось до Житомира на ремонт. Так, я тільки як в мене сталося? Зранку завожу, проскакує стартер. Дзвоню зразу на Житомир, замовляю запчастини, домовляюся з майстром. Майстер за день, я приїжджаючи в Житомир, за день вже то все було готове. І в принципі в мене було розвантаження на понеділок. Я приїхав в п'ятницю, в суботу я вже відремонтувався і міг би їхати. Якось там доїхати, грубо говоря. Чому? Бо циліндрик кабіни потік, куліса випадає, тобто показувати своє мастерство в тому, що я по-любому доїду, не питання. Але коли машина під виплату і ухайдокать її до фініша, це дурне діло. Зробили, заказали запчасть, да, вона йшла 4 дні і так далі. Ну, якщо порахувати той момент, коли ти їдеш, стаєш десь в дорозі, в тебе вантаж, вона може з місця навіть не зрушити і таке інше, ти втрачаєш кошти. На чому? На ще одній машині, яка приїде, то все завезе, ще на одній машині, яка тебе дотягне кудись, да, до якогось ТО. Плюс ти ще не в себе в місті, то все рішається набагато довше. Ти шукаєш непонятних людей з непонятними зв'язками, де його ремонтувати, як, що, до чого. Тобто, вчасно, раз у місяць має бути якесь ТО. Да, з нашими драконами 2003 років по наших дорогах те ТО може бути частіше. Коли машина під виплатою, важче, тому що ти маєш слідкувати цей процес і ТО, і того, щоб ти вчасно то все виплатив, це важко. Особливо, коли вона в кредиті, та машина. Да? Знову ж вертаємося до тої розмови. Мені пощастило з директором і з цим договором по виплаті. Я вже його не Не дотримуюсь, грубо говоря, да? Не виходить те, що ми прописали в договорі. Але ми можемо його змінювати на порядку денному. Да? Тобто така ситуація, і кожна ситуація в нашій фірмі обговорюється. Мені з цим пощастило. Людина з розумінням і таке інше. Ще є момент, що я можу то кинути, да? Ну, смисла великого не бачу. Такого дракона Євро 3 хватає на наші дороги вище криші. Взять Євро 5 і щоб ці всі дачки горіли по наших отих ямах, да? Тобто нема смисла. Поки що виходить так. Слідкуйте за машинами вчасно. Я ж кажу, немає різниці, чи то твоя, чи то є власника. Є тільки один нюанс в цьому всьому, що то я кручу сам, домовляюся і за запчастини шукає, мені допомагає людина, так само власник, ну, директор допомагає із цими запчастинами і так далі. Але більш контролюю то я. З яким випадком? Коли ти дзвониш до директора і кажеш, коли вже машина під виплатою, і ти кажеш, о, така ситуація, та не питання, стаємо на ремонт. Да, воно накладно йде. Но вчасно зробивши ТО, вчасно зробивши отакий мелкий ремонт, ти не попадаєш на великі суми в дорозі. В принципі, це якби основа цього всього дійства, да? Тобто, вчасно зроблене, не попадаєш на бабки в дорозі. І ті гроші будуть набагато більші, чим той ремонт, що стане вам вдома. Так що піднімайте кабіни, заглядайте, цікавтесь, що там у вас під попою, вибачте мене. І не буде оцих аварійок в дорозі і все інше. Удачі вам, нехай щастить, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Розповсюджуйте те відео, будь ласка, хочу набрати підписчиків. Нехай щастить, приходьте ще.